Мнемотехніка – це нова освітня технологія, яка полегшує запам'ятовування дітьми нової інформації та збільшує обсяг пам'яті шляхом утворення додаткових асоціацій. Вже четвертий рік поспіль використовує у своїй роботі прийоми мнемотехніки вихователь дошкільного навчального закладу номер тридцять міста Вінниці Валентина Хіта. І вона вже може оцінити результати.
В середній групі знали всі діти, майже, ну процентів, напевно, дев'яносто, знали тридцять два вірша. Старша група, в них вже в деяких іде під п'ятдесят кількість. Тобто я всі не в силі запам'ятати, чесно скажу, я не пам'ятаю. А вони знають. Я вважаю результатом, знаєте, який? Те, що хочуть в ті групи, де проводиться мнемотехніка, батьки йдуть тільки, стараються сюди попасти. І те, що школа, яка поруч, вони хочуть наших діток. Те, що хочуть ті групи, де проводиться мнемотехніка, батьки йдуть тільки стараються сюди попасти.
Вихователі з Вінниці поділились своїми напрацюваннями із завідувачами дитячих садків Житомира у Центрі розвитку дитини номер шістдесят вісім.
І те, що школа, яка поруч, вони хочуть наших діток, саме наших діток.
У ході практичної частини семінару вони показали майстер-класи, розкривши колегам секрети розвитку мовлення дітей за допомогою мнемотаблиць, мнемодоріжок, колажів, секрети запам'ятовування слів та цифрообразів, нові прийоми вивчення англійської мови.
Я вважаю, що результат є.
Кожен із сорока чотирьох завідуючих побачив в цьому якраз розвиток методики становлення дитини в нашому соціуму, щоб без заучування, без таких тяжких нервових витрат, психічних витрат дитина може вивчити віршик, опанувати склад числа.
Тож така співпраця, яку було започатковано рік тому на конференції Всеукраїнської асоціації працівників дошкільної освіти, триватиме, і дошкілля Вінниці і Житомира взаємозбагачуватиметься новим досвідом.